Мотор робився, поршньова зробилася, коробка зробилася перед війною. Кабіна нова, крила нові, капот новий, резина нова, диски нові, камери нові.
Так, опа, дзига наша, дзига. Нормально чи ще? І суперглушилка. Чи назис. <laughs> Ну що, колеги, надаємо послуги по очистці сої, підготовки посівного матеріалу. Приїхав клієнт своїм транспортом. Ми йому зараз проводимо саме очистку. Ближче до діла під'їду, покажу вам, як це відбувається. Серйозний об'єм, двадцять п'ять тонн він привіз на підготовку. І вже ми майже завершуємо йому цю роботу. Протягом дня можемо робити такий об'єм. Колеги, на правах реклами хочу вам показати трактор, який продається, Т сто п'ятдесят. Безпосередньо від власника зараз буде інформація про нього, він розкаже всі його характеристики, а ми йому позадаємо паралельно питання. Валерик, розкажи, що ти в цей трактор вклав, що зробив, що тут нове, що не нове, чим він лучший від других.
Мотор робився, поршньова зробилася, коробка зробилася перед війною. Кабіна нова, крила нові, капот новий, резина нова, диски нові, камери нові. А так що, все, трактор нормальний, а що?
Трактор робочий, готовий до польових робіт, да?
Да, робочий, да, да.
Дзига. Ну, як бачите, движок, движок тут стоїть ЯМЗ восьмака, без турбіни, правда, але його вистачає, двісті сорок сил тут повинно бути.
О, ось мак.
Хто розбирається, то розкажіть, може, добавте, підкоригуйте. Ну, я думаю, що це оптимальний двигун на таку техніку.
Дві циліндри.
А циліндри?
Дві. Тут, да, тут должна бути одна, поставили дві.
Два циліндри, да, тут стоїть? Догрузи, бачите, поставили вже.
Да, кинули до груз, щоб він йшов.
Я по масло десь там тече, не тече, розпред, все новеньке.
Не, ще- не, не тече ніде, все нове.
Все нове, все сухеньке.
Ціна питання в межах півмільйона гривень. Номер власника я залишу внизу під відео. Ям з восьмака, двісті сорок коней. Тоді по навіски два циліндра, резина новенька, кабіна новенька. Трактор абсолютно живий, в робочому стані. Він купив собі Джон Діра, зараз продає оцей, так як йому він уже для господарства не потрібний. На транспортні роботи в нього техніки вистачає, а цей просто стоятиме без діла. Тому, кому цікаво, звертайтеся, не пожалкуєте. Був в гарних руках, доглянутий тракторець. Нема тут маслопотоків ніде, все чистеньке, сухеньке. Трактор готовий для роботи. По навіски покажу. Навісочка от така, от догрузи стоять у нього, балансіри. І отака от машинка. Гарний помічник для господарства. Невеликому фермеру буде як знахідка. Х Т З Т сто п'ятдесят з новенькою кабінкою. Чудовий. Він в нього робив самі основні роботи, то чоловік не був задоволений і задоволений по цей день. Бачите, він у нього зараз використовується в якості просто логістичного транспорту. Перевести щось, вивантажити, довести бочку до поля, ну і всяке різне. Наука про точне землеробство говорить нам наступне, що якщо у вас є гарна пшениця, з нею приємно і ефективно працювати. Якщо пшениця зайшла у зиму слабенька, слабе кущення, посівний матеріал, не хватило їй там вологи, не хватило добрив і так далі, і так далі, то відповідно в неї сенсу вкладатися немає. Скільки б ми в неї не сипали, все одно хорошого результату не буде. Набагато приємніше працювати із гарною пшеницею, яка вийшла із зими отака зелена, рівномірна, розкущена, і з нею, звичайно, в неї є сенс вкладати далі кошти, тому що потенціал урожайності закладений ще з осені. Не сьогодні, не вчора, а з осені. Тому, колеги, якось так, Д С В Артіст, чотири і два мільйона висів на гектар, сіяли сівалкою Деметра, з міндобривом три Ен Пе Ка три шістнадцять, підживлення було не по Бузницькому, але сівалкою по мерзлому ґрунту. І таким чином, краще раз побачить, ніж сто раз почуть. Дивіться самі, пишіть, коментуйте, оцінюйте результати нашої роботи. Ну а там уже бункер, звичайно, що покаже, наскільки наші старання були ефективними. І ми з вами обов'язково будемо ділитися даною інформацією, що в нас із цієї пшениці вийшло. Одне скажу точно, що Україна без хлібу не залишиться, хліб у нас буде, ну а там на все воля Божа. Що було, бачили, що буде, побачимо. Скільки людей, тільки й думок, єдиної правильної точно немає. Хто як може, той так і господарює. Я лише ділюся своїм власним досвідом, який заснований на багатьох роках практики, помилок і певних досягнень, певних результатів. Тому, колеги, якось так. Дякую за увагу. Всім добра, все буде Україна. До зустрічі!